Доброго ранку, я лікар VALIKHNOVSKI, вітаю вас. Сьогодні продовжимо тему, яку ми вже піднімали у сніданку з один плюс один з моїми колегами – анестезія та наркоз. Наркоз в перекладі з грецької – оніміння. Анестезія – втрата певних видів чутливості загалом або в певних ділянках людського тіла. Існує безліч міфів навколо цієї теми. Ось основні з них. Міф перший. Прокинеться під час операції або наркозу. Вірогідність такого випадку сягає однієї десятої відсотка. Для того, щоб це сталося, анестезіолог повинен в лапках дуже постаратися. Міф другий. Один наркоз віднімає п'ять років життя у людини. Спростовуємо цей міф, адже бачимо величезну кількість дітей, які перенесли в дитинстві п'ятнадцять-двадцять анестезій, а зараз вони літні люди і почувають себе дуже добре. Міф третій. Людина після наркозу стає дуже загальмованою та кволою. Спростовуємо цей міф теж, адже знаємо, що вісімдесят п'ять відсотків всіх хірургічних втручань в Євросоюзі виконується у відділеннях хірургії одного дня. Тобто людина зранку переносить операцію та наркоз, а ввечері вертається додому за кермом власного автомобіля, а на слідуючий ранок іде вже на роботу. І останній, четвертий пункт. До наркозу не можна їсти та пити. Якраз цей пункт не є міфом. Адже коли пацієнт їсть до наркозу або п'є, може статися грізне ускладнення, аспірація або потрапляння рідкої чи твердої їжі до дихальних шляхів. Існують три основних види анестезії. Вид перший – місцева анестезія, і вид другий – це загальна анестезія, яка може бути інгаляційним та неінгаляційним наркозом. Місцева анестезія проводиться з допомогою препаратів, найбільш поширених, таких як лідокаїн або інший анестетик, та адреналін. При цьому використовуються шприци для введення даної суміші у певну ділянку людського тіла, яка має бути знечулена. Інгаляційний наркоз ділиться на два субтипи. Перший – масочний наркоз, який потребує дуже великої досконалості від анестезіолога, та інтубаційний наркоз, який використовує ларингоскоп та інтубаційну трубку і дає змогу дуже точно дозувати рівень медикаментозного сну. Неінгаляційний наркоз полягає у введенні загального анестетика в вену з допомогою спеціальних пристроїв та систем. Американська школа анестезіології більше вподобала собі інгаляційні методи анестезії, а європейська – неінгаляційний наркоз. Ви запитаєте мене, від чого ж залежить вибір виду анестезії? Ну, по-перше, від таких параметрів пацієнта, як вік, вага та зріст, а також від виду та об'єму хірургічного втручання, яке заплановане, а також від наявності супутніх захворювань у пацієнта, а також від виду прогнозованого післяопераційного ускладнення і, безумовно, від вибору самого пацієнта.
Отже, зволікати та боятися анестезії не варто. І навпаки, відтермінування проведення надважливого хірургічного втручання може бути катастрофою. І хочу, як завжди, вам побажати, будьте молодими та здоровими до ста років. Щиро ваш доктор VALIKHNOVSKI.